Наталія 3 роки терпіла знущання свекрухи Галини Петрівни та звинувачувала невістку в тому, що вона розлучила сина з матір'ю, псувала її речі, розповідала сусідам гидоти, а сьогодні зайшла надто далеко, підкинула в сумку Наталії золоті сережки і заявила чоловікові: «Твоя жінка мене обкрадає». Але Наталія не збиралася більше мовчати. Наталія Коваленко стояла посеред вітальні своєї двокімнатної квартири і не могла повірити в те, що відбувається. Її чоловік Андрій тримав у руках золоті сережки з діамантами, фамільну коштовність його матері, яка якимось незбагненним чином опинилася в Наталіїній сумочці. «Андрію, я й гадки не маю, як це туди потрапило», – говорила вона тремтячим голосом. А поруч з торжествуючим виглядом стояла Галина Петрівна Коваленко, свекруха Наталії. Жінка років 60 з холодними сірими очима і тонкими губами, стиснутими в задоволену усмішку. «Не маєш гадки?» – уїдливо перепитала вона. «Цікаво, а як же сережки самі по собі в твою сумку залізли?» Андрій розгублено дивився то на дружину, то на матір. «Наталія, ну поясни. Мама каже, що сережки зникли вчора, а сьогодні знайшлися в тебе». Наталія відчувала, як підступає відчай. 3 роки вона терпіла постійні нападки свекрухи, яка з першого дня не злюбила її і вважала негідною свого дорогоцінного синочка. Але підставити її таким чином... «Андрію», – тихо сказала Наталія, – «твоя мати підкинула мені ці сережки, щоб звинуватити у крадіжці». «Як ти смієш?» – обурилася Галина Петрівна. «Андрію, ти чуєш? Твоя жінка звинувачує мене в підробці. Мало того, що вкрала, так ще й бреше». Андрій важко опустився в крісло. Йому було 32 роки, він працював інженером у великій будівельній компанії, вважався дорослим самостійним чоловіком. Але в присутності матері перетворювався на розгубленого хлопчика, який не міг вибрати між двома найважливішими жінками свого життя. «Мамо, а може, сережки справді випадково потрапили в Наталіїну сумку?» – невпевнено припустив він. «Випадково?» – фиркнула Галина Петрівна. «Андрію, ти зовсім втратив голову через цю особу. Сережки лежали в моїй скринці в спальні. Як вони могли випадково потрапити до неї?»
Наталія сіла на диван і закрила обличчя руками. Ця історія була останньою краплею в морі принижень, які вона терпіла від свекрухи. Галина Петрівна не злюбила її з першої зустрічі і за 3 роки шлюбу не пропускала нагоди зробити життя невістки нестерпним. Все почалося ще до весілля. Коли Андрій привів Наталію знайомитися з батьками, мати зустріла її крижаною ввічливістю. На перший погляд все було пристойно. Галина Петрівна накрила стіл, ставила запитання про роботу та сім'ю, посміхалася. Але в кожному слові, в кожному погляді відчувалося неприйняття.
«Звідки ти родом, дорога?» – запитувала вона з поблажливою інтонацією. «З Канева», – відповідала Наталія. «А, провінція, зрозуміло. А батьки чим займаються?» «Тато працює слюсарем, мама продавцем». «Ясно», – кивала Галина Петрівна. «А освіта в тебе яка?» «Педагогічна. Працюю вчителькою початкових класів». «Учителька. Ну що ж, професія потрібна, хоча й не дуже перспективна». Кожна відповідь Наталії піддавалася такій прихованій критиці. Галина Петрівна, яка працювала головним бухгалтером у солідній фірмі, явно вважала невістку сина недостатньо хорошою партією. Після того, як молоді пішли, Андрій запитав у матері: «Ну як тобі, Наталка?» «Андрію, ти доросла людина», – обережно відповіла мати, «але мені здається, ви з різних світів. Ти ж бачиш, проста дівчинка з провінції, без особливих амбіцій». «Мамо, я її кохаю». «Кохання – це прекрасно, але сімейне життя будується не тільки на почуттях. Подумай гарненько». Андрій не послухався матері і зробив Наталії пропозицію. Весілля було скромним, кошти не дозволяли особливого розмаху. Галина Петрівна на торжестві трималася підкреслено відсторонено, ніби показуючи всім, що не схвалює вибір сина. Після весілля справжній кошмар тільки почався. Галина Петрівна жила в сусідньому будинку і з'являлася у молодих практично кожен день під різними приводами. То принесе борщ, а то у вас у холодильнику порожньо, то перевірить, як Наталія веде господарство. Андрій звик до порядку, то просто зайде навідати синочка. Кожен її візит перетворювався на приховану інспекцію. Галина Петрівна критично оглядала квартиру, знаходила пил у найнесподіваніших місцях, морщилася від запаху їжі, що готувалася, щось дуже жирно пахне. Робила зауваження з приводу одягу Наталії. «Дорога, ця кофтинка тебе не красить».
«Андрію, я розумію, що в тебе тепер своя сім'я», – говорила вона сумним голосом. «Але ти ж єдиний у мене. Твоя жінка мені заважає. Вона хоче, щоб ти забув про матір». «Мамо, що ти? Наташа нічого такого не говорила». Не говорила, але думає. Жінкам свекрухи завжди заважають. Це нормально. Андрій намагався пояснити дружині, що мати просто переживає, що син став дорослим і самостійним. Наталія терпіла, розуміючи, що конфлікт зі свекрухою зруйнує її шлюб. Але Галина Петрівна не вгамовувалася. Вона розповідала сусідам, що невістка відбила в неї сина, що та її не поважає, погано готує, не вміє вести господарство. У присутності сторонніх постійно робила Наталі корисні зауваження. «Наталю, дорога, спробуй додати в борщ більше зелені, так смачніше буде. Наталю, це плаття тобі завелике, треба взяти розмір менший. Наталю, а ти не думала зайнятися спортом, а то Андрій у нас спортивний, звик до підтягнутих дівчат».
Кожне таке зауваження було як укол. Наталія розуміла, що свекруха навмисно принижує її в очах оточуючих, але відповісти щось різке не могла. Це виглядало б невихованістю. Ситуація погіршилася після того, як Наталія завагітніла. Галина Петрівна зустріла новину з показним ентузіазмом, але одразу ж почала піклуватися про майбутню матір. «Андрію, стеж, щоб Наталя правильно харчувалася. Вона ж не знає, що можна вагітним, а що не можна. Наталю, тобі потрібно більше відпочивати, а то у нас в сім'ї проблем з вагітностями не було, але всяке буває. Андрію, може Наталі до іншого лікаря спостерігатися. Я знаю хорошого фахівця, він усіх наших знайомих приймав». Вона постійно втручалася в процес, давала непрохані поради, критикувала дії Наталії, а коли вагітність перервалася на ранньому терміні, Галина Петрівна хоч і висловлювала співчуття, але в її словах відчувався прихований докір. «Ну нічого, дорога, не засмучуйся, значить, ще не час. Головне берегти себе, правильно харчуватися, не нервувати». Наталія сприйняла ці слова як звинувачення в тому, що вона сама винна у втраті дитини. Після цього депресія посилилася, а стосунки зі свекрухою остаточно зіпсувалися. Андрій намагався згладити конфлікт, але виходило погано. Він кохав і матір, і дружину, не хотів обирати між ними. Тому, коли Галина Петрівна скаржилася на невістку, він просив Наталі увійти в становище літньої людини, а коли Наталя скаржилася на свекруху, він говорив: «Ну що ти, вона ж літня жінка, звикла командувати».
«А пам'ятаєш Оленку Смирнову?» – говорила вона синові. «Така мила дівчинка була, зараз у банку працює, кар'єру робить. Нещодавно зустріла її маму, каже, Олена досі не заміжня. Така розумна, красива, а все сама». Андрій робив вигляд, що не розуміє натяків, але Наталія чудово розуміла підтекст. Свекруха регулярно нагадувала синові, що він міг би вибрати дружину кращу. І ось сьогодні Галина Петрівна перейшла всі межі. Підкинути сережки і звинуватити в крадіжці – це був удар нижче пояса. «Наталю», – суворо сказав Андрій, – «я хочу почути правду. Ти брала мамині сережки?» «Ні», – твердо відповіла Наталія. «Андрію, я ніколи в житті нічого чужого не брала». «Тоді поясни, як вони в тебе опинилися». Наталія подивилася на свекруху, яка тріумфально посміхалася. «Твоя мати підклала їх мені, щоб скомпрометувати». «Наталю!» – обурилася Галина Петрівна. «Як ти можеш таке говорити? Я що, божевільна, щоб свої коштовності комусь підкидати?»
«Ти хочеш зруйнувати наш шлюб», – тихо сказала Наталія. 3 роки ти робиш усе, щоб я пішла від Андрія. Псуєш мої речі, розпускаєш плітки, налаштовуєш проти мене чоловіка. Андрію, ти чуєш? – звернулася до сина Галина Петрівна. Твоя жінка зовсім знахабніла, звинувачує мене в якихось підробках. Андрій розгублено дивився на двох жінок. Наталія бачила, що він вагається, не знає, кому вірити. «Гаразд», – сказала вона, – «давайте розберемося по порядку. Галино Петрівно, коли ви виявили зникнення сережок?» «Вчора ввечері. Хотіла надіти їх на зустріч з подругами. Відкрила скриньку, а їх немає». «І що ви робили?» «Шукала, звісно, перерила всю квартиру». «А до нас заходили?» «Заходила вранці, принесла пиріжки». «І що, одразу перевірили мою сумку?» Галина Петрівна запнулася. «Не одразу, просто подумала, може, хтось узяв». «Тобто ви спеціально прийшли, щоб обшукати мої речі? Я мала право перевірити».
Наталія обернулася до чоловіка. Андрію, подумай логічно, навіщо мені красти сережки твоєї матері? Щоб їх продати? У нас є гроші. Щоб носити? Вони мені не пасують, і я їх ніколи не носила. І головне, якби я їх вкрала, навіщо носити в сумці, ризикуючи бути спійманою? Андрій замислився. Дійсно, логіки у звинуваченні не було. А ще, продовжила Наталія, запитай у матері, чому вона не заявила в поліцію про крадіжку? Адже сережки дорогі, напевно, застраховані. Галина Петрівна зблідла. Я не хотіла виносити сміття з хати. Чи не хотіли, щоб поліція почала розслідування, уїдливо зауважила Наталія. Тому що тоді б з'ясувалося, що ніякої крадіжки не було. У кімнаті повисла напружена тиша. Андрій уважно подивився на матір. «Мамо, а може Наташа права? Може, ти дійсно підклала сережки?» «Андрію», – жахнулася Галина Петрівна, – «як ти можеш таке думати про матір?» «А як я можу думати, що моя дружина злодійка?» – відповів він. «Мамо, я знаю Наташу 3 роки. Вона найчесніша людина. Ніколи навіть копійки чужої не взяла». «Вона тебе зачарувала», – вибухнула свекруха. «Ти сліпий, не бачиш, яка вона насправді». «Яка?» – запитав Андрій. «Корислива, жадібна, воно на твої гроші живе, нічого не вкладає в сім'ю». «Мамо, Наташа працює і зарплату віддає в сімейний бюджет». «Копійки, а ти її утримуєш». Наталія встала з дивана. «Галино Петрівно, давайте нарешті чесно поговоримо. Ви мене ненавидите з першого дня. Чому?»
Я тебе не ненавиджу. Ненавидите. І я знаю чому. Тому що боїтеся втратити вплив на сина. Ви звикли, що Андрій у всьому вас слухається, а тепер у нього є дружина, яка теж має думку. Ти розлучила мене з сином. Я не розлучала. Андрій телефонує вам щодня, ми приходимо в гості кожні вихідні. Але вам цього замало. Ви хочете, щоб він жив тільки для вас? Галина Петрівна заплакала. Він у мене єдиний. Після смерті чоловіка тільки Андрій у мене залишився. І він вас любить, сказала Наталія. Але в нього є право на власне життя, на дружину, на дітей. Яких дітей? Злісно виплюнула свекруха. Ти навіть завагітніти нормально не можеш. Від цих слів Наталія зблідла. Андрій схопився з крісла. Мамо, як ти можеш так говорити? А що, правда очі коле? 3 роки заміжня, а дітей немає. Може, вона взагалі не може народжувати? Досить, гаркнув Андрій. Мамо, ти переходиш усі межі.
Галина Петрівна зрозуміла, що зайшла надто далеко. Андрію, я не хотіла, просто переживаю за тебе. Переживаєш? Андрій був у люті. Ти 3 роки робиш життя моєї дружини нестерпним. Думаєш, я не помічаю? Що ти маєш на увазі? Твої постійні причіпки, критику, поради. Ти перетворила кожне сімейне свято на випробування для Наташі. Я просто хочу, щоб у тебе все було добре. У мене все добре. Я люблю свою дружину, а ти намагаєшся нас розлучити. Галина Петрівна сіла на стілець. Андрію, невже ти обираєш її, а не мене? Я не обираю. Я хочу, щоб ви нарешті помирилися, щоб моя мати і моя дружина нормально спілкувалися. Цього не буде, тихо сказала свекруха. Я ніколи не прийму цю жінку. Тоді, твердо відповів Андрій, тобі доведеться приймати мій вибір. Наташа буде моя дружина. І якщо ти не можеш з цим змиритися, ми будемо спілкуватися рідше. Ти відрікаєшся від матері? Я захищаю дружину, як і повинен чинити чоловік. Галина Петрівна встала і попрямувала до виходу. Гаразд, побачимо, як довго триватиме твоя любов. Мамо, почекай, гукнув її Андрій. А сережки? Які сережки? Ті, що ти підклала Наташі. Галина Петрівна обернулася. Я нічого не підкладала. Значить, вони справді випадково потрапили в сумку дружини.
Свекруха помовчала, потім тихо сказала: «Можливо». Після її відходу подружжя довго мовчало. Нарешті Андрій підійшов до дружини й обійняв її. «Наташо, вибач мене, я мав раніше втручатися. Андрію, я не хочу, щоб ти сварився з матір'ю через мене. Не через тебе, через її поведінку. Мама переступила межу. Що тепер буде, не знаю, але я більше не дозволю нікому тебе кривдити, навіть власній матері». Наталія заплакала від полегшення. 3 роки вона чекала, коли чоловік нарешті стане на її бік. Стосунки з Галиною Петрівною не налагодилися одразу. Кілька місяців вона дулася, рідко дзвонила синові, не приходила в гості, але поступово зрозуміла, що втрачає сина остаточно. Першою на контакт пішла Наталія. На день народження свекрухи вона прийшла з подарунком і вибачилася за різкі слова. Галина Петрівна теж вибачилася. Щоправда, не за все, але це був перший крок. Мир у сім'ї встановився лише через півроку. Коли Наталія знову завагітніла, Галина Петрівна була така рада майбутньому онукові, що готова була пробачити невістці всі колишні образи. «Наталю, дорога, – говорила вона тепер, – ти повинна берегти себе. Дай-но я краще прибирання зроблю. Наталю, мила, я приготувала тобі корисний супчик, їж більше, на двох же харчуєшся». Андрій з подивом спостерігав за перетворенням матері зі злої свекрухи на турботливу бабусю. А Наталія, хоч і пам'ятала всі образи, намагалася будувати стосунки заново, заради майбутньої дитини та сімейного миру. Коли народився онук, Галина Петрівна остаточно відтанула. Вона проводила з малюком увесь вільний час, допомагала Наталії по господарству, навіть хвалила її материнські здібності. «Ти хороша мати», – зізналася вона одного разу, – «і хороша дружина моєму синові. Прости мене за те, що не одразу це зрозуміла». Історія закінчилася щасливо, але Наталія назавжди запам'ятала урок. Іноді потрібно дати відсіч, щоб завоювати повагу, і що люблячий чоловік завжди повинен захищати дружину навіть від власної матері.
Їхній дім, що колись був полем битви, тепер сповнювався дзвінким дитячим сміхом, ароматом свіжої випічки та затишком, який буває лише там, де панують взаєморозуміння та кохання. Ця історія стала для них нагадуванням. Навіть найглибші рани можуть загоїтися, якщо є бажання йти назустріч, а справжня родина будується не лише на кровних зв'язках, а й на повазі, прощенні та безумовній підтримці одне одного.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.